Постійні коментарі Трампа щодо анексії Канади та його дії свідчать про соціопатію, яку докладно описано в книзі 2017 року. Небезпечний випадок Дональда Трампа. У цій книзі 27 психіатрів і фахівців зі психічного здоров'я чітко заявили, що Трамп соціопат, який становить загрозу не лише для США, а й для всього світу. Деякі оцінки особистості Трампа з цієї книги включають наступне, і зверніть увагу, що це оцінки, зроблені професіоналами в галузі психічного здоров'я. Трамп імпульсивна, незріла, некомпетентна людина, яка, перебуваючи на вершині влади, легко скочується в роль тирана його соціопатичні риси беззаперечні та становлять серйозну загрозу для демократії. Він по справжньому зла людину, що демонструє злоякісний нарцисизм, і якщо це не контролювати, його патологічний нарцисизм може призвести до третьої світової війни.